Ставлю картоплю на пюре сьогодні. Картопля вже зварилась. Зараз я її подавлю. І так хай стоїть, накрию, бо я не встигаю. Зараз хочу зробити тісто. Ну, це, мабуть, і багато картопельки, не знаю. Ну, коротше, хочу наліпити вареників і сховати в морозилку. Ну, я поки картопля <laughs> варилась, зателефонувала Люся, ми давно не спілкувались, ну, декілька днів. Ля-ля-ля-ля, і тісто не приготувала. Тісто я буду робити заварне. Ось так. Ну, все. Готово. Я буду небагато тіста робити, ну, щоб не багато вареників, ну, хай там 20-30 штучок, не знаю, я забула вже, скільки виходить з оцієї кількості муки. Значить, у мене є одне яйце, я вбила, і зараз я його буду збивати. Потім добавлю 2 столові ложки олії. До речі, ложечку витягнути треба. Борошно я просіяла 1,5 стакани. Так, значить, що мені? Яйце збила, добавлю 2 столові ложки олії і далі буду збивати. Потім оце все висиплю в просіяну муку. І вимішувати буду тісто. Далі в мене можна воду, а я захотіла з молоком. У мене, правда, молочка не виявилось звичайного, то в мене пряжене. І я зараз ставлю його закип'ятити. І потім добавляю я в муку кип'ячене молоко і потихеньку ложечкою замішую тісто. І коли вже все охолоне, то ще вимішую 15 хвилин. І відбиваю, знаєте, як ото на пельмені відбиваєш тісто. От. І на 30 хвилин відправляю в холодильник. А потім можна робити вареники або пельмені. То і оце я так буду робити. Думаю, може і лишиться тісто. Тому я взяла оцей рецепт. А в мене є ще там декілька рецептів. Ну, цей такий вдалий рецепт. Ну, і я починаю місити тісто.
А забула ще сказати, не ту пляшечку взяла. В молоко або в воду треба ще на оцей рецепт пів чайної ложечки солі додати.
Трішки рідкувате тісто, тому можна додати ложечку муки. Ну, це вже я імпровізую, бо бачу, що рідкувате буде. Зараз воно гаряче, я не можу його руками вимісити, а коли охолоне, то вже буду вимішувати хвилин 15. Оце вже нормально, бачите? Руками. Ось таке воно повинно бути, бачите? Рецепт хороший, вдалий. Ну, оце вже так. Тепер гаряче, не вимішу. Ну, хай постоє. Ну, вже тісто таке тепленьке, можна місити. Я руку змастила олійкою, щоб не прилипало. І оце так хвилин 15 я його вимішую і дивлюся, чи треба ще додати муки, чи ні. Ну, це вже я сама. От, по рецепту не додається. Ну, не мука, борошно. А борошно різне буває, то може коли й треба додати, щоб воно не прилипало. Ну, так хвилин 15 його помісить, от бачите, прилипає, значить, треба ще додати. Добавила ще ложку столову з верхом. Це вже переборщила, <laughs> мабуть. Ну, побачимо. Місю далі. Отак.
Та знаєте, ці варенички такі, отож то в балований Галі Вікуля купує, то ну можна ж своїх наробити. От я в картоплю не поклала кріп, бо я забула, вона, здається, не любить в варениках кріп. А оце приїдуть раз і готово. Так, оце, дивіться, вже не липне і хороше тісто. Так що мука муці різниця, і не завжди виходить те, що по рецепту, дієво, <laughs> треба ще додати. Ну, якось так. Це в мене мука хуторок. Ну, подобається, завжди беремо її. Раніше брали Дніпромлин, теж була хороша, а потім чогось не сподобалось, якась вона, як пиріжки робиш здобні, пливе. Ну і перейшли на оцю. Так, ну я іще трішки позаморочуюсь, потім дістану килимок силіконовий і повідбиваю і відправлю в холодильник. Я забула, скільки там, хвилин 30, мабуть, чи 20 в холодильнику полеже і буду ліпити варенички. Ну, ось таке тісто. Так, я вже килимок постелила, трішки змазала олійкою і зараз буду відбивати трішки. Для чого відбивають? Щоб була рівномірна текстура тіста. Можна і не робити це. Ну, я завжди робила. Це легко. Останнім часом пельмені, от дивіться, воно не липне. Вийшло, що я додала до 1,5 стакани борошна і ще 2 столові ложки зверхом. І получився оцей такий колобочок. Ну, я останнім часом пельмені тільки з такого тіста робила. На вареники знайшла там легший рецепт, але сьогодні хочеться і цей випробувати ще раз. Ну, добре виходить. Отак, дивіться. Ну, не обов'язково 5 хвилин, можна і 3. Потім в пакетик загортаю і в холодильник на півгодинки. І буду ліпити варенички. Та я думаю, тут вийде, може, і 30, і більше.
Саме ж тісто тоненьке. А чесно скажу, люблю тісто, коли, знаєте, з кислого молока, навіть не з сироватки, а з кислого молока, коли таке пухке, гарне тісто. Ну, зараз отак роблять. Мама моя робила оце, купувала молоко і робила таке, щоб було багато тіста. Згадала, були коли діти маленькі. Ну, Наталочка не просила, а Саша <laughs> той просив, каже, ну, він її називав бабуня і каже: бабуня, роби вареники. Це онучку, та я не гожуся, і вже вечір. Чого там ти не годишся? Роби вареники. Ну, це я перевела ж на українську мову. Оце так було. Ну, так побили трішки і в холодильник. Фенді, твій Михайло скрізь валяється, вже на порозі. Що вона сьогодні начудила? Я поки розмовляю з Люсею, Люся чула, вона бере і мій фікус рве листочки. Так, що? Що ти хочеш? Смаколика хочеш? Так, я бачу. Зараз побачимо, чи тут є хоч щось. Ой! Ну, пішли. У мене є 30 хвилин. Тісто відправила в холодильник. Що це в мене тут таке? Оце ж сушу, якщо не встигаю, то в мікрохвильовки сушу. Ну, попроси, попроси, попроси. Ну, попроси. Отак. Ага. <laughs> Отак. Так я поп'ю каву. І потім ще одну їй дам. Час так швидко плине. Ой, вже й скоро 13 година. Думала ще вийти на вулицю, щось зробити. Мабуть, не встигну, поки вареників наліплю. Де ти діла? Іди їж.
Ой, чудо. Ну, я там іще поклала поки що на батарею. Думаю, до вечора підсохне. Стала їсти вже потихеньку. Повну піалку насипаю і вона половину з'їда. Ну, думаю, це вже добре. Їсть чи ні? А де ти занесла? Де ти вже сховала? Що, з'їла? А, ні, грається. Пройшло 30 хвилин, і я розкатала вже ось такий корж. І є у мене ось така рюмочка старинна, це ще мамина, а може й бабусина, не знаю, їх дві штучки. То одну знайшла, і я зараз отак видавлюю. Якщо вони прилипають, можна в олійку макати. Я налила отак капельку олійки. От. Це не означає, що оце вони такі будуть варенички. От, зараз іще там треба. От. Я їх трішки отак іще руками розтягую. Але у мене люблять маленькі. Ну, отак. І так я зараз зроблю багатенько. Можна покласти, так, як його, щоб видно було, так можна покласти і просто роздавити. Але вони будуть отакі кругленькі, ці варенички. Так, і ще раз тут, бо щось я не дуже вдавлюю. Ну, не знаю, скільки вийде. Я їх заморожу. Захочеться, потім ще можна буде зробити. Ну, мені не завжди хочеться. Це вже так. Думаю, щоб в балованій Галі не купували онуки. Треба, мабуть, зробити більше, щоб вони забрали туди. Коли зайняті, то зварили і все добре. Сметана в них завжди є до вареничків. Ну, ось так. Так, ще десь, щоб рівненькі. Оті залишки, що лишаться, я знову Помісю і ще буде декілька штучок. На дворі у нас таке сонечко, ну я ж затіяла з варениками. Тому нема мені коли вийти на нього. Ну, може, встигну, я щас швиденько. Це якби Наталя, вона б мені допомогла, вона їх швидко ліпе. Що пиріжки, що вареники. Я коли допомагала, коли ми багато робили, то я не вспівала пиріжки смажити, а вона вже наліпила їх. Тут у мене вийшло 31 штучка варяничка. Зараз це все знімаю, воно легко знімається. І знову перемісю. Ну, поки що наліплю. Так, одна ось погано знімається. Так. Ну, давай. Ось так. Все, я буду ліпити вареники, потім перемішу. Ну, тут іще, мабуть, вийде з десяток. Так що якраз буде добре. У мене лишилось дві варянички. І я оце так, дивіться, всі робила. От, не дуже розкатувала, можна сильніше, тоді більше картопельки сюди поміститься і більші будуть вареники. Останні, коли я вже вирізала отак, то я теж перемісила тісто, що лишилося, оскільки я картопельки сюди кладу, дивіться, чайна ложечка з верхом. Потім отак придавлюю. Ну, це ж, ми ж тут всі вже за, то всі вже вміють це робити. Потім отак. Це я показую, трішки розкатала, більші зробила. А так я зовсім маленькі робила варенички. Ось так. От. Ну і я продовжу. Те, що лишилось тісто, я знову замісила і розкатала жгут. І жгут потім вирізала. І в мене вийшли, що ті варенички трішки більші, чим ті, що спочатку я робила. Бо вони ж не Не рюмочкою видавлені. Ну, ось дивіться. Я не знаю, чи там видно. <laughs> Показую, там вроді видно. Ну, а люди знають, як це робити. Ну і я хочу сказати, у мене не кулінарний канал, заговорилась. От, тому я що роблю, що готую, те й показую. От. Ну і я хочу сказати ще, що і на кулінарному каналі не завжди показують чесно. Ось дивіться, тут мені не вистачило борошна. Я показую, що я додавала, бо це ж не годиться. Ну, ось такий вареничок виходить. І в мене вийшло їх, зараз покажу. Отак. 44 вареники. Тут манесенькі зовсім. А оце ті, що вийшли з жгуту. А це ж теж ті, що видавила стаканчиком. І зараз я відправляю це в морозилку, а потім покладу в пакети знову в морозилки. Ну, в мене лишилось іще картопельки. Ось скільки. Ну, нічого, щось придумаю. Так, пройшло в мене 2 години, як я наліпила вареників. І зараз дістаю. Так, звичайно, замерзли вже. Ось, дивіться, які вони. Ну, тепер я беру такі пакетики. Вони невеличкі. І сюди поскладаю. Так, щоб було, тут 44, значить по 22. Так, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 20, 22. Так, можна і всі сюди, ну, краще так. Чи я завтра буду їх робити, чи ні, не знаю. А як Віка заїде, то отак і забере. Дивіться. Ну, а ці рахувати не треба, бо ті вже пораховані. Так, щось не хоче відкриватись пакетик. Так, другий візьмемо. Де вони тут у мене, господі? Ага. Знайшла. Так, ну, зараз. І ці сюди.
Це якби запас. Треба, значить, дістали, зварили. Ну, я, дивіться, я невеличкі ліпила, можна розкачувати варенички сильніше і більше картопельки накладати. Або з капустою можна. Так. Ну, давай. Ліпися, господі. А, все. Не зовсім все. Чомусь не хоче. О, заліпилось. Ну, тут трішки більше, оце ті, що я жгут лишився, я його порізала. Бачите, тут трішки більше. А тут маленькі зовсім. Я колись наліпила у Сані, у синочка, 200 штук. А він потім мені телефонує, каже: мама, коли ти приїдеш? Кажу, а що? А вареники закончились за неділю. Ну, приїжджай з праці. Раз, що ж швидко. Ну, він дуже любив з кропом. Ну, оце такі, бачите. От. Знову відправляю в морозилку. Ну, завтра, якщо не буде чого робити, то можу ще наліпити.